Дві прилуцькі недобудови, будинки по вулиці Олега Кошового, вісім та Індустріальній, сім, незабаром можуть перейти у категорію новобудов. Про це депутати говорили на сесії міської ради. Довести справу до логічного завершення має намір одне з державних підприємств за кошти Міністерства оборони України. Для цього місто має надати підприємству право замовника будівництва.
У нас державне підприємство, ми боргів не маємо. Ми пропонуємо, у нас є кошти, які ми можемо сьогодні добудувати. Ми не можемо добудувати великі масиви, але ті, що сьогодні в наших силах, ми пропонуємо і просимо дати нам погодження для того, щоб ми все-таки завершили і в цьому році, щоб люди отримали вже і ордери, і квартири.
Схема реалізації проекту проста. Підприємство за власний кошт проводить оцінку технічного стану і визначає ринкову вартість житлової площі. Опісля підписує з містом договір пайової участі, у якому зобов'язується віддати частину квартир, а точніше відповідну кількість квадратних метрів, місту.
Загальна площа планується тисяча сімсот тридцять квадратних метрів, з них п'ятнадцять квартир двокімнатних і п'ятнадцять квартир трьохкімнатних. Тобто, розумієте, ну тут або, ну я просто мені зараз складно на око, немає оцінки, але або дев'ять, наприклад, двохкімнатних, або шість трьохкімнатних, дві двокімнатних. Тобто ми вам дамо метрами.
Решту житлової площі у добудованих висотках Міністерство оборони залишає за собою. Ці квартири обіцяє передати прилуцьким військовослужбовцям, які стоять на черзі.
Наша задача – здати вам цивільному населенню певну частку добудувати, а все, що залишиться, ми також передамо вам через головкео, і ви будете видавати уже військовослужбовцям колишнім або там учасникам, всім тим, що мають на це пільги.
Зводити багатоповерхівки будуть самі прилучани. Працюватимуть експерти з оцінки, фахівці-проєктанти, будівельники. Це ще один плюс від такої співпраці. По-третє, місто позбавиться від руїн, а відповідно і потенційної небезпеки.
Це є міна замедленого дійства. Там гуляють діти. Полтора місяця назад бетонна балка впала, і тільки щасливий випадок не задавило декілька дітей.
З першого погляду все добре, будинки отримають нове життя, а прилучани – довгоочікуване житло. Утім, у прилуцьких депутатів виникли деякі побоювання. Чи не обдурить людей і чи виконає свої обіцянки це підприємство? Обранці народу вимагають гарантій. У відповідь чують, такі будуть прописані у договорі.
Ми всі на всі умови підемо для того, щоб забезпечити повні гарантії для міської ради.
Я вважаю, що абсолютно прозорі повністю умови. З приводу договору, з приводу договору про е, передачу функцій замовника, е, над цим має попрацювати і депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства і будівництва, і також зробити всі, можливо, всі депутати, які мають бажання до цього долучитися, зробити дійсно прозорий договор.
За передачу функцій замовника будівництва депутати проголосували з поправкою. Договір про пайову участь має бути затверджений на сесії міської ради.